Уважаемые бойцы, вы герои, это бесспорно. Вы разрешите мне на десять секунд вами покомандовать?
Разрешаю.
Я вас попрошу встать здесь.
Шикуйся.
Всех.
Вставай. Вставай.
Спасибо. Команда программы «Храбрые сердца». И это не пустые слова, ребята. Мы действительно восхищены вашим мужеством. Вы настоящие мужчины, вы настоящие герои. И мы не можем вас отпустить с пустыми руками. Я приглашаю в эту студию главу Верховной Рады Украины Александра Турчинова. Здравствуйте, Александр Валентинович. Вам слово.
Дорогі друзі, російські військові на день народження Путіна хотіли зробити йому подарунок – звільнити Донецький аеропорт. День народження вже давно пройшов, а над Донецьким аеропортом продовжує майорити український прапор. Російська зброя не змогла перемогти силу і мужність наших військових. Ви знаєте, користуючись нагодою, я хочу нагородити всіх присутніх тут героїв і зачитати наказ про нагородження. За героїзм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, проявлені при цьому особисту мужність, стійкість, високий патріотизм та вірність військовій присязі. Нагородити всіх присутніх тут героїв справжньою лицарською нагородою вогнепальною зброєю. В наказі прописані справжні прізвища, імена наших героїв. Але зараз ми будемо нагороджувати їх, багатьох називаючи по позивним.
Редут.
Полковник з позивним «Редут» нагороджується іменною вогнепальною зброєю, яка йому буде доставлена в госпіталь.
Цезарь.
Дякую за мужність.
Девятый.
Дякую за
Служу українському народу. Абрикос.
Дякую за мужність.
Ворон.
Дякую за мужність.
Доцент.
Дякую за мужність.
Служу українському народу. Гном.
Дякую за мужність.
Богема.
Дякую за мужність.
Можна одне слово? Це перший офіційний ствол, який у нас є.
Причому я звертаю увагу, що це не якийсь російський Макаров, а найкраща вогнепальна зброя – український форт.
Украинский форт. В руках наших защитников. Маршал.
Дякую за мужність.
Служу українському народу.
Дорогі друзі, це важка і страшна і небезпечна війна. І нам протистоїть сильний, жорстокий ворог. Але я переконаний, коли у нас є такі герої, Україна непереможна. Слава Україні!
Героям слава. Спасибо вам, Александр Валентинович. Спасибо. Спасибо вам. Ребята,